Коли сатрапи розпинали Україну і як вампири пили людську кров, тоді з Неаполю о восьмої годині приїхав до Одеси Карл Брюллов. Не став шукати він у місті долю. Обрав свій шлях на північ чи на схід, побачив степ, лани широкополі, без сумніву, чудовий краєвид. Пливуть пухнасті хмари над гаями, і сонечко сіяє золоте. Іде дівчина тяжкими шляхами маля своє на панщину веде.
Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро, Господнє небо і село.
Котяться колеса стежками країни. Карл Павлович виглядає, яке небо синє. Раптом що сталося? Карета зупинилася, виявилося, що декілька спиць навпіл надломилася. Що це за невдалий день? Міркує він, що не має фарту. Поряд була Кирилівка пана Енгельгарта. Просте українське село, де все розквітало і росло.
Садок вишневий коло хати, хрощі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Лунає пісня про народну долю. Яка чудова і вродлива ця земля! Тут люди прагнуть самостійності і волі.
Але загрюків стукіт коваля, а поки коваль ремонтував колеса, Брюллов згадав про краще місто під назвою Одеса. Один куточок нібито Париж. Тут є архітектура і фонтани, оперний театр, Франції престиж. Крокують вулицями греки та слов'яни. А цей куточок – дивовижний Рим. Тут б'є годинник католицького собору. Як музей тут виглядає кожен дім, муркоче кішка, охоронець біля двору. Раптом він побачив у вікні малюнка, ясні очі і вуста, що прагнуть поцілунка.
Алмазом добрим, дорогим сіять очі молодії, вітає радість і надія в очах веселих, любо їм, очам негрішним, молодим.
Брюллов казав господарям, що мешкали у хаті: коли ви побажаєте, то будете багаті. Я хотів у вас придбати лише оцю картину. Хто художник? Я питаю, і хто ця дівчина? І ось саме в цей час у далекому Петербурзі, коли Карл виглядає дівчину на лузі, від митця Ширяєва виходив хлопчина, одягнений файно, він мав чорну чуприну, тримаючи пензлі та дивлячись у небо, побачив темну хмару, міркував про себе.
Не завидуй богатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжким сльозами вилив на забаву.
Мабуть, піду у літній сад, щоби заспокоїти нерви. Намалюю статую мудрої Мінерви. Тільки хлопчик переліз за високі грати, як роздався майже рик. Ану, малюк, стояти! Може, полісмейстер це? Промайнула думка. Хлопець побіг, випустивши із рук одного малюнка. Як ви здогадались, друзі, хлопчик наш Шевченко. Хто ж підняв малюнка, то був Іван Сошенко. Майже липень промайнув. Брюллов вже в Петербурзі, і прийшли до нього в гості його давні друзі. Серед них були митці Мокрицький та Сошенко. Повелась розмова про життєві сцени. Уявіть, друзі, казав Брюллов, нещодавно був я в Україні, там собі придбав портрета чарівної дівчини.
Вона, як пані, виглядала і мені майже розповідала.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
А художник, він кріпак, мешкав у тій хаті. Його з собою пан забрав, де ж його шукати? Послухайте, друзі, мою життєву сценку. Це насправді так було, вигукнув Сашенко. Іду ввечері до літнього саду, щоб відпочивати, бачу, як один юнак перерізає грати. Я йому кричу: «Малюк, ти не смій стрибати!» А він скакнув вже майже кіт і нумо тікати. Однак юначе обронив одного малюнка. Його підняв, подивився, отримав від долі дарунка. Засунув руку до кишені, Іване стрепенувся і, діставши папірець, до друзів обернувся. Брюлов подивився, промайнула думка, той же автор, той же стиль у цього малюнка. Ось що наостанок я хочу сказати, коли цей художник в Петербурзі, його треба відшукати.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Впало на землю жовте листя. Тарасу стало сумно, він побажав намалювати статую садочку. Прийшов на місце, до ставку плила пташина зграя, і як почув: «Хлопчина, давно тебе чекаю». Хтось схопив з його рукав, до нього прилинув, але Тарас козацьким трюком його перекинув. Незнайомець виявився дужої сили. І, збивши етюдника, вони покотилися. Потім встали, обійнялись, перейшли на мову. Почалась у них тоді дружня розмова. Ти звідки? З Кирилівці, а я приїхав з Вільшани. Тоді я буду звати вас вільшаномовний пане. Як кличуть тебе? Тарас. А мене Іваном. Я колись ягняток пас, а я фарбував брами.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось.
Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Послухай, Тарасе, промову мою. Мистецтво з'єднало нас в дивнім гаю. Митці зусилля повинні з'єднати, щоб одному допомагати. Тобою зацікавилась велика людина. Кажи мені, хто твій батько і де твоя родина?
Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Над чистим ставом край села мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, й ніколи й помолитись не дають. Там матір доброю мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми мали були й голі, та не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, умрете.
Тяжка доля в тобі, друже, але йдемо зі мною. Разом ми впораємося з клятою бідою. Разом переможемо. Поміняй це слово. Так Тарас потрапив в майстерню до Брюллова. Карл сидів на отаманці, курив довгу люльку, запитав його Брюллов: ти приніс малюнки? Став Тарас їх викладати і йому розповідати. Це Видубицький монастир, дари в Чигирині, ось смерть Богдана, мій дідусь, хатина в Україні. Ну а що оце, кажи, казак? Що це за казаки? Це славетний Залізняк, а з ним і гайдамаки.
Отакий то наш отаман, орел сизокрилий. І воює, і гарцює з усієї сили. Нема в нього ні оселі, ні саду, ні ставу. Степи море, скрізь битий шлях, скрізь золото, слава.
І казав тоді Брюллов: мені треба збиратись. Цей малюнок мені подобається, а за це не треба було братись. Зрозумій мене, Тарас, що треба ще навчатись.
Ви з Іваном сідайте до мого екіпажу, я пропоную вам відвідати сьогодні Ермітаж. І побачив там Тарас полотна Тиціана, Рафаеля і Ватто, Рембранда, Сурбарана, Рубенса, Ван Хальса, Веласкеса, Пусена, безліч цікавих картин на біблійські теми. І казав йому Брюллов, у цих полотнах є любов.
Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Якось казав йому Іван, розглядаючи янгела в крилатях: ти, Тараса, майже майстер, став краще малювати. А одного разу Тарас намалював генерала. Генерал грошей не дав, чи дав занадто мало. Тоді Тарас переписав портрета, зробивши генералу майорський еполет. Виставив портрета людям всім на втіху. Про це дізнався генерал і сталося лихо. А Тарас сидів, писав листа, розмірковуючи тихо.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?
І тоді побіг Тарас до Карла Брюллова. Лишенько, рятуйте мені, друзі, знову! Розлючений генерал хоче гроші дати, щоб мене, немов худобу, до себе придбати. Ой, ніколи я не буду більше з вами, бо мені до смерті заб'ють батогами. Поряд з Карлом стояв Михайло Виельгорський. Він гофмейстер і масон, був чоловік конторський. Він знав про, про всіх, хто цього був вартий, тому й розповів про пана Енгельгарда. Зі швейцарською Енгельгард – янгол-охоронець. Його предком хрестоносець був, а дідусь тевтонець. Тому він ставиться до людей, як блоха до воші. Але кажу, що ірод цей полюбляє гроші.
Так що ж? Промовив Ірод п'яний. По всьому царству постинать малих дітей. А то погані нам не дадуть доцарювать.
І казав тоді Брюллов Тарасу Івану: почекайте, друзі, тут, я сам під'їду до пана. Карл вернувся розлючений, як вихор у тайфуні. Це не янгел-охоронець, а свиня у чунях. Пан казав, якщо ми хочемо для Тараса кращу долю, треба чотири тисячі. Це ціна з неволі.
Тоді поїхав туди старий Венеціанов. Відбулась розмова з цим нахабним паном. Я його налякав гнівом царської родини, тому остання ціна вже дві з половиною. І казав Тарас: що мусимо робити? Це занадто велика сума, не бажаю жити.
Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б, тяжко жити, а нема де дітись.
Спитав у друзів Карл Брюллов. У кому християнська є любов? Треба нам разом Шевченка спасати та й з кріпацтва його визволяти. І казав Михайло Виельгорський: у цьому допоможе нам Жуковський. Карл Брюллов напише з нього картину, розіграємо в лотерею, беремо ще половину. Добре все склалося для Тарасової долі. Портретами Жуковського він був викуплений з неволі. Тарас, ставши вільним, не став світським франтом, але слава його, немов сонце горить. Імперія покарала його за самобутність таланта, однак він залишив нам свій заповіт.